Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Щодо озброєння хочу запитати. З одного боку, ми чуємо заяви головнокомандувача Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі генерала Крістофера Каволі, який каже про те, що партнери дев'яносто вісім відсотків обіцяної техніки уже передали Україні. А з іншого боку, ми бачимо, як посли країн Європейського Союзу вчора не змогли домовитися про закупівлю боєприпасів для України. І, як кажуть самі дипломати, немає розуміння, чи на зустрічі у п'ятницю така домовленість буде досягнута. Чи можемо ми припустити, що саме через ось такі недомовленості в Європі по постачанню боєприпасів в Україну і затримується в певній мірі наш контрнаступ?
Ну, наш контрнаступ затримується, скажімо так, умовно, тому що він вже йде. Вже йде знищення там складів з боєприпасами, зосередження живої сили, командних пунктів, штабів, ланцюжки логістичні. Все це знищується вже. Це вже йде підготовка до контрнаступу, можна вважати, що він вже почався. Тобто він не затримується, все вчасно, але поспішати не треба, треба пацієнта лікувати досить так ретельно, спокійно, не поспішаючи, хай вони там трошки маються. От, щодо постачання зброї. Е, ніхто ніколи вам не скаже, нам не скаже, скільки насправді зброї поставлено в Україну, коли, як, якими ланцюжками, де вона знаходиться і так далі, і так далі. Все це є військова таємниця, і розголошувати її нема сенсу, тим паче нема сенсу її е, обговорювати неповну інформацію. Ми можемо сказати, що якщо сказали, що дев'яносто вісім відсотків, значить дев'яносто вісім відсотків так воно і є, воно вже стоїть тут. Але є певні, скажімо так, перспективні речі, які ще треба обговорювати. Певна конкуренція між виробниками снарядів, тому що коли мова йде про там мільярдні замовлення на виробництво, наприклад, сто п'ятдесят п'ять міліметрових снарядів, то вже є конкуренція між виробниками. Між виробниками ракет, зброї і так далі. І, певно, про це теж йде домовленість якась, хто буде виробляти, хто буде постачати і так далі. Тобто це все, ну, нормальні процеси, які йдуть у цивілізованому демократичному суспільстві е, колективного Заходу, скажімо так. Там нема е, таких геніїв економіки, як в Росії, які <laughs> будуть приймати рішення одноосібно, а потім відгрібати буде вся Росія. Тому колективний розум, він передбачає певні домовленості, певні е, дискусії, і тоді рішення приймається консенсусно, і воно більш схоже на правду, ніж те, що приймається одноосібно.
Какое количество техники передано для контрнаступления или наступления, как хотите, ВСУшников? Шеф Пентагона Остин сообщает, что Запад передал Киеву более двухсот тридцати танков, полторы тысячи других бронемашин для оснащения девяти новых бронетанковых бригад вооруженных сил Украины.
То есть это вот свежие поставки.
От зараз, де ми не почуємо, ми покладаємося на те, що цей наступ буде успішним, однозначно успішним. І таке враження, що ми не готові сприймати якісь там половинчасті рішення. Але війна – це штука непередбачувана. Власне, все може піти по-різному. Чи означає це, що ми все-таки маємо бути більш прагматично ставитись до можливих наступальних дій і враховувати різні сценарії? Як би ви формували такий, ну, діалог з нашим суспільством, які хочуть бути оптимістами, сподіватися, як завжди, на, на, лише на кращий варіант завершення будь-яких подій?
Ну, справа в тому, що виснаженням взагалі від ситуації, нервовим виснаженням громадян України від ситуації з війною є відсутність позитивних новин. І чомусь деякі люди, сидячи дуже далеко в тилу, починають, знаєте, займатися таким, як то, коли дивляться футбольний матч і кажуть, там в телевізор кричать: ну давай, давай, вже о, давай, правіше, там пас передав, пішов. Всі такі спеціалісти стають зразу в контексті підготовки і контрнаступу. Це не футбол, не треба гнати хлопців, як то кажуть, в бій раніше, як то, ніж, ніж це є, на це є необхідність. Генеральний штаб, ми довіряємо Залужному, ми розуміємо, що щось планується. І сьогодні оце гратися в інтерв'ю, гратися в провидців, таких як, наприклад, там ГУР Міністерства оборони України, які там говорили нам про, що в травні вже там буде перемога, а тепер вже кажуть, що ні, то вже скоро буде, з дня на день буде. Завищ... Формування завищених очікувань після цього при... приносить дуже серйозне, скажімо так, серйозну проблему. Тому що якщо це очікування не відбувається і сроки тут ніхто навіть не встановлює, а взагалі, то справа в тому, що йде такий розпач. І під час того розпачу, чесно кажучи, це і є один із елементів підготовки до міра любой ціною, а міра любой ціною не буде. От просто не буде від слова вообще. Тому, сидячи на диванах, завищувати очікування, а потім впадати в розпач, це дуже прикра історія, тому що в нас вийде, що війна стосується лише тих, хто на війні, а не всього народу України. Тому що одні на війні, а інші на дивані кричать «давай, давай, бо ми вже ж устали від війни». Таких уставших від війни ми вже бачили. Чим далі в тил, тим круче екіпіровка в них, розумієте? І тим більше вони устають від цієї війни. А після цього намагаються досягнути міра любой ціною, сходитися где-то посередині Дніпра, напевно, я не знаю де там, десь на невзорваному Антоновському мосту чи на, на інших рубежах, пересунути кордони, можливо, захочуть. Ще раз наголошую, ті, хто хочуть швидше результат, Мають знайти дорогу до військкомату, взяти військовий квиток і прийти і добиватися цього результату з зброєю в руках. Займатися оцим підганянням, хлопці, давайте, бо ми вже тут устали без хороших новин. Ну, це, це не є добре. Я глибоко переконаний, що контрнаступ буде тоді, коли на це буде сама найвигідніша, так би мовити, можливість. І він відбудеться. Очікувати, що ми зайдемо в Крим, ну нам вже накидали, що ми вже в інтерв'ю влітку будемо давати в Ялті. Ну, ну яким треба, ну розумієте, тобто що має таке відбутися, щоб це зробити? Ну, з офісу, з кожаного крісла розповідати про якісь там перспективи, про потенціал росіян на три неділі, а потім, ну якби ми так не сказали би, то в українців не було би жадоби до перемоги. Ну, ну це ж ідіотизм. Ну, от така от, тому ще раз наголошую, це не футбольний матч, тут нема чого кричати «давай, давай». Хлопці підуть тоді, коли буде команда, і довіра до Залужного в військах колосальна. Так, ми зробимо те, що від нас залежить. Ті, хто в тилу, зроблять те, що від них залежить. Ті, хто волонтери, будуть робити те, що від них залежить. Але не треба підганяти.
Им дадут теперь все. Мы так и будем дурака включать? Месяцами готовились экипажи для леопардов. Мы что, уничтожили хоть одну базу на территории стран НАТО? Нет.
Враховуючи е, інформацію про можливий контрнаступ найближчим часом, питаю, чи збільшилась кількість російських бойовиків на е, Запорізькому напрямку, адже кажуть, що проти нас воює лише е, воює триста сорок тисяч їх всього.
Ну, дивіться, е, періодично движення російських військ відбувається. Головна причина тому це те, що наші їх вибивають, двохсотять і трьохсотять. Чому вони перекидають осо- особовий склад і живу силу?
Угу.
Але ми маємо розуміти, глядачі, і я вже неодноразово це казав, що на Запорізькому напрямку стоїть кадрова російська армія і стоять частини російської армії, які мають бойовий досвід в російсько-грузинській кампанії і в російській кампанії в Сирії. Це дуже серйозний противник, його не треба недооцінювати. І ви ж бачите, що на багатьох напрямках українського фронту і мої побратими там з, з, з тих чи інших напрямків, бійці Легіону Свободи говорять, що да, противник досвідчений, противник навчається, він набирається досвіду, він також аналізує стан на фронті, і з цим треба рахуватися і дуже ретельно проводити ті чи інші заходи і дотримуватись правил там інформаційної безпеки і гігієни, тому що вони активно все моніторять, пеленгують, продивляються, аналізують, використовують різноманітні методи роботи, в тому числі інформаційно-психологічно.
Угу.
Я ж кажу, треба, ну, казати об'єктивно, ворог подорослішав за рік війни. Вони думали, що вони за три дні тут бистренько розберуться з Україною, обламали зуби, набили синяки і шишки, але і ми також іноді важкою ціною здобуваємо цей досвід і е, вже там вчиня, проводимо ті чи інші заходи чи операції, вже враховуючи досвід і, і наших загиблих побратимів, і побратимів, які отримали важкі поранення. Я ж кажу, що тому що, да, перші дні було так на ура, ми всі сподівалися, що да-да-да, воно швидко закінчиться, але зараз ми бачимо, що да, ситуація якби дуже серйозна, і ворог дуже серйозний, і битися з ним і треба дуже серйозно.
Ну так. Чи відрізняється тактика кадрових росіян, військових мається на увазі, від вагнерівців, ну от станом на зараз?
Е, дивіться, я кажу по Запорізькій області про ті ділянки, де стоять хлопці з Легіону Свободи.
Mm.
На тих ділянках вагнерівців не було. Я можу казати лише про кадрову російську армію.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.